Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Продається Renault Trafic. Автомобіль 2013 року випуску. Довга база, як ми бачимо. Моторчик у нас 2.0, 84 кВт. Знову ж таки, як ми бачимо, у нас на дверках пишете DCI 115. Це самий потужний у нас на 2.0 мотор. І так, автомобіль у нас Євро 5, йде вже зі всією екологією, сажевий фільтр, каталізатор. В цьому автомобілі все на місці, нічого не вирізалось, не прошивалось. Автомобіль 100% з оригінальним пробігом. Пробіг автомобіля 315 тисяч кілометрів. Багато людей думають, що це досить великий пробіг для такого автомобіля. Але я вам скажу, що це зовсім не так, тому що мотори реально мільйонники. Тим більше з 10-го року вже йдуть звичайні електромагнітні форсунки. Вони вже більш прості, вже можна, в принципі, ляти там, ну не будь-що, але, скажімо так, не вибагливі до соляри, отак можна саме правильно охарактеризувати. Тому з таким пробігом цей автомобіль ще дуже довго і дуже багато років ще може прослужити власнику якомусь, хто його придбає. Автомобіль 21 року в Україні, був в одних руках, в звичайному такому біленькому кольорі. Зверху, як ми бачимо, релінги, є по бокам форточки, які відмикаються з двох сторін. Це у нас оригінальний пасажир, це у нас довга база на таких гарнючих легкосплавних дисках, на майже новенькій зимовій гумі, так в прекрасному стані. Це автомобіль залишений мені під реалізацію. Продають власники. Автомобіль повністю обслужений, там тільки, здається, 2 чи 3 тисячі назад поміняне мастило, ну і всі там фільтра і все інше. Зараз питань по автомобілю взагалі немає. Просто перереєстрували, сіли і поїхали. І так, давайте більш по кузову пройдемося. Тут у нас ні ямок, ні царапинок, ні такого нічого немає абсолютно. Він рівнесенький, як кажуть, як струночка. От навіть оця, зазвичай ця лижа, є якісь такі сліди, то воно вигорає в цьому автомобілі, все чистенько, все гарно. Задні, як ми бачимо, клики і задній бампер пофарбований колір. Передній бампер також, частинка вниз пофарбований колір, воно так набагато сучасніше, як на мене. Є задні парктроніки оригінальні. Ззаді у нас ляда з дворником, з підігрівом заднього скла, все це працює. Кондиціонер автомобілю також працює, зараз все продемонструю. Всі ці герметики, це все оригінальне. От тут, в принципі, видно. Тут також. З цієї сторони також форточки відмикаються. Оптика, до речі, така вона ще збереглась дуже гарно. Чистенька. Туманочки також ціленькі. Бамперок оригінальний, не фарбований. Є якісь легенькі такі сліди по ньому там, що автомобіль все-таки їздив, не стояв, але такого глобального нічого немає. Ліства також нічого не фарбоване, всі підкрильнички, все ціленьке. І так, йдемо по салону. Як я вже казав, це у нас оригінальний пасажир, автомобіль 9-місний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Такі сині вставочки, це оригінальний салон цьому автомобілю.
Панель з нішою, звичайний руль, без круїза, кондиціонер автомобілю присутній, магнітола з Bluetooth підтримкою, можна розмовляти через мікрофончик, через динаміки в авто. Є спереді коврики, тут у нас все ціленьке, трошки є протертості, автомобіль все-таки їздив, але все ціле. Тут можна звернути увагу на ці всі болтики, ні ржавчин, нічого немає, ні в передніх, ні в задніх болтах. От там також. Це у нас оригінальний домкрат, ящик, запаска, два ключі, все автомобілю, все присутнє. Хромовані ручки, електросклопідйомники. Навіть, до речі, попільничка є. По ходовій частині автомобіль ну просто новий. Я на ньому трошки поїздив, прям дуже задоволений. Їде тихенько, нічого не гримить, не стукає, все відмінно. До речі, сидіння так не продемонстрував, тут сидіння все гарненьке, ніде ні пропалів, не протоптане, нічого абсолютно. Це реально в автомобілі його рідненький пробіг. От є VIN-код. Будь ласка, можете ставити на паузу, перевіряти по CarVertical. Нема абсолютно питань. Все ціленьке. Ніби ніякі болтики тут нічого таке не кручене. Ззаду у нас також два дивана. Як я вже казав, автомобіль 9-місний, категорія Б. Сидіння EasyFix. Це можливість закріплювати дитячі крісла. Ось тут є таке. Як ми бачимо, оправа вікон ціленька. В принципі, якщо кому потрібно, можу це все обклеїти. Там, ще не знаю, телевізори, камери заднього ходу, безшумки, будь-що можна зробити за вашим бажанням. І так, комплектація звичайна, йде без обдувів кондиціонера на потолку і без обдувів на полу. Це звичайний оригінальний пасажир. Прошу, будь ласка, не писати коментарі, що це там перероблений, ще щось, як можна от на такий автомобіль сказати, що він перероблений. Потолок оригінальний переробили чи як, чи ремні оригінальні туди доставили. І так само пол на оригінальних нішах з оригінальними оцими вставками. Пол знімають, ну, з полу знімаються сидіння. Як можна взагалі таке писати, що це перероблений автомобіль? Спочатку, перед тим, як щось писати, переконайтеся в своїй правоті. Пол як новенький, ніде навіть отут немає ні задирів, нічого. Дуже часта така проблема в цих автомобілів є. Тут, як ми бачимо, все в відмінному стані. Є також отаке маленьке, це, в принципі, єдине, що по салону, я б сказав, такий нюансик, але такий він же є. За нього ні перетягувати, ну, не бачу взагалі, чи є сенс в цьому. Задній диванчик ціленький, не пропалений. Тут все також у нас ціленьке, без ржавчин, без нічого. Автомобіль дуже гарно зберігся.
Ляда чудово тримає. От як ми бачимо, вистрілила зразу. Є полочка ззаді. Пол також тут ні задирів, нічого немає. Все гарненьке, всі сидіння знімаються легенько. Нічого, знову ж таки, як я кажу, не дрібіжить, не стукає, по ходові абсолютно ідеальний автомобіль. Тут у нас також нічого там не кручено. Все в оригіналі. Так, зараз ще якось покажу дах. Напевно, з бокової. Дах у нас ціленький. Ні ямок, нічого немає. І так, йдемо в моторний відсік. Моторний у нас також, тут все чистенько. Ну, в принципі, він не митий, там не тертий, нічого я тут його не пчихав. Це мився мотор зверху, ой, машина зверху, мотор не мився. Тут все, в принципі, в робочому стані. Не бачу потреби нічого мити, тут, в принципі, і так все в ідеалі. Тут ні ржавчин на замочках, на болтиках. Отут навіть на моторі, не знаю, чи видно. Ну, абсолютно, всі болтики, все без єдиної ржавчинки. Тут також нічого не кручено, все в повному оригіналі. З цієї сторони також. От у нас обслуговування автомобіля на 312 тисяч було замінене масло. Зараз 315 тисяч. Як ми бачимо, що в 10 місяці 23 року було замінене масло. Бачочок чистенький у нас. Тут все ціленьке, все гарно. Зараз я вже заведу. А тут також під капотом все ціле, ні ржавчин, нічого нема. Зараз заведу. Працює він просто відмінно. Ну от робота мотора Євро 5. Автомобіль, до речі, приїхав з Італії, середній рівень масла. Все працює, все як має бути. От чути, як він працює. Коли під'їжджаєш біля нього, отак як він там качається по дорозі, таке враження, що він взагалі заглушений. Дуже тихенько їде, дуже тихенько працює. Просто, я б сказав, відмінно. Ну, це просто часи. Також ми бачимо тут встановлене LED світло. Знаєш, тут видно, лампочки ледовські. Прекрасне світло, я вночі їхав, воно світить дуже круто.
Я думаю, по роботі мотора можна багато чого сказати про автомобіль. Він прям ідеально працює дійсно. Також їде, набирає швидкість по ходовій, все тихенько, все як має бути. Тут жодних димків, як я вже казав, сажевий фільтр, каталізатор, все на місці, нічого не вирізалось, не прошивалося. Автомобіль як приїхав з 21 року з Італії, отакий, такий, як ви його бачите. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте, можете задавати питання в Вайбері або по телефону. Все, до зустрічі.